Чи це був просто пшик, голослівні заяви заради перемоги на виборах? Для порівняння, обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку Хмельницького склав двадцять шість мільйонів доларів за всі роки. Ми надіслали запит про залучені інвестиції відстороненим наразі мером до Нетішинської міськради і отримали відповідь.
Олександром Супронюком на посаді міського голови були залучені кошти державного та обласного бюджету на будівництво, капітальний ремонт об'єктів соціального призначення, а також кошти міжнародних фінансових організацій, таких як ЮЛІТ, ЮСЕД, НЕФКО для реалізації соціальних та енергозберігаючих проєктів.
Але цієї інформації нам недостатньо, тож ми пішли до виконувача обов'язків міського голови, секретаря міськради Івана Романюка.
По НЕФКО це було кредит, а не ці, ну, не, ну як, е, не подарені кошти. Ну, це вважається інвестицією, бо у нас зовнішнє освітлення все було зроблено, це порядка там чотирнадцять мільйонів гривень було залучено і виконано все е, освітлення міста, плюс додано порядка ста двадцяти додаткових точок освітлення по місту.
Ну і, звісно ж, не могли не запитати, чи побачив пан Романюк сам, як житель міста, куди було реалізовано тридцять мільйонів євро.
Не буду відповідати.